Я військовослужбовець шостого полку. Я в підтримку полку вирішив в повному екіпі побіжати цей марафон невеликий, два з половиною кілометри.
У шоломі, бронежилеті та зі зброєю в руках. У підтримку побратимів військовослужбовець шостого полку доєднався до благодійного забігу «Воля вирішує все». Розповідає, бути у повному екіпіруванні вже звик, і його вага, каже, незначна.
Небагато. Кіло, кілограмів десять-п'ятнадцять.
Метою забігу було задонатити кошти на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби, підтримати військових і вшанувати пам'ять загиблих захисників. У результаті організаторам вдалося зібрати понад півмільйона гривень.
Дякую вам за донати, які сьогодні ви спрямували на підтримку наших сил спеціальних операцій, наших рейнджерів. Дякуємо Збройним силам України, всім військовим формуванням, нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким ми живемо життя на тиловій Хмельниччині. Віримо в перемогу, і вона точно буде. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Втретє організувала захід Хмельницька обласна рада у співпраці з управлінням молоді, фізичної культури і спорту, Хмельницьким обласним науково-методичним центром культури і мистецтв та спортивним клубом «Флешран».
Сьогодні хочемо, щоб всі хмельничани почули і ще раз подякували сім'ї тих, хто сьогодні там на гарячій в гарячій точці, що ми знаємо, ми цінуємо, ми дякуємо.
Серед охочих пробігти марафон були і діти, і дорослі. Найменші долали дистанцію триста метрів, решта – два з половиною кілометри.
Тут від найменшого до найстаршого, ви не повірите, ми переглядали попередню реєстрацію, і в нас є п'ятеро людей віком старше сімдесяти років.
Свою підтримку проявило близько дев'яти сотень хмельничан. Серед них владці, військові, волонтери, представники культури, освіти, охорони здоров'я та сотні небайдужих жителів міста.
Ну, щоб підтримати е, Збройні сили України, відчути такий дух, знаєте, братерства сталевих, дух до волі і до перемоги. Тим більше, що в нас в багатьох в родинах е, родичі, чоловіки, сини, зяті е, служать в Збройних силах України.
За подолання дистанції та свідому громадянську позицію на фініші учасники отримали символічні медалі з рук військових підрозділу Сил спеціальних операцій. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».